Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Ось нарешті воно і розпочалося. Я про Євро 2024, чемпіонат Європи, який з 14 червня по 14 липня буде відбуватися на стадіонах та полях Німеччини. Загалом 51 поєдинок, ну і мінімум 20 відео на каналі буде присвячено цьому форуму. За яким принципом все це діло буде відбуватися? Щоденно коротенькі підсумки попереднього ігрового дня, звичайно ж в дні, коли будемо говорити про збірну України, відео будуть дещо тривалішими. По завершенні кожного туру підсумковий випуск з усіма результатами, турнірними таблицями та певними враженнями. Одним словом, 100% гарантія, якщо будете залишатися на каналі, знатимете всі результати авторів всіх забитих м'ячів. Ну а потім плей-офф. Тож, якщо цікаво, власне, залишайтеся на каналі. Тож перший день, перший матч, матч відкриття, в якому господарі збірна Німеччини грали проти Шотландії. Самому поєдинку передувала певна церемонія відкриття, ну а потім сам футбол. Але перед тим, як перейти до футболу, важлива інформація. Індивідуальна подяка Ігору, Олексію та Вікторії за підтримку каналу. Ну тепер до футболу, до матчу. Отже, збірна Німеччини вийшла в такому складі: у воротах голкіпер Баварії Нойер, далі в захисті Кіміх з Баварії, Рудігер з Реала, Та з Байер Леверкузен та Міттельштадт зі Штутгарта. У півзахисті Андріх з Леверкузена, Крос з Реала, Мусіала з Баварії, Гюндоган з Барселони, Вірц з Леверкузена, ну і попереду з лондонського Арсенала Хаверц. Тренує команду Юліан Нагельсман. Шотландія у воротах Ган з Норвіча, в обороні Тірні з Реал Сосьєдада, Партео з Уотфорда, Гендрі з Ель Іттіфака. В півзахисті Робертсон Ліверпуль, Макгрегор Селтік, Мактоміней Манчестер Юнайтед, Ролстон Селтік. Ну і попереду Крісті з Борнмута, Адам з Саутгемптона і в деякій мірі їм допомагав Макгін з Астон Вілли. Тренер Шотландії Стів Кларк. Ну і також будемо говорити про тих, про кого в принципі не потрібно говорити, але, на жаль, в сучасному футболі арбітри дуже багато що вирішують, тож скажемо, що обслуговував даний поєдинок француз Тюрпен. Збірна Німеччини, звичайно ж, була явним фаворитом даного поєдинку, в якому було абсолютно практично все, що може бути в футболі. Голи, автоголи, пенальті, жовті та червоні картки, відеоповтори, єдине, що не було дублів, хет-триків і так далі. Але, можливо, далі, звичайно ж, вони будуть по чемпіонату. Отож, незважаючи на те, що Німеччина доволі таки вікова команда, в першому таймі молодь заправляла балом. Перший гол чемпіонату був забитий уже на 10-й хвилині, і він на рахунку 21-річного нападника Леверкузена Вірца, який замикає прострільну передачу з флангу від Кіміха. Робиться він в один дотик, пробиваючи з лінії штрафного майданчика 1-0. А на 20-й хвилині також 21-річний Мусіала з Баварії на радість мюнхенської публіки, обігравши кількох захисників Шотландії в штрафному майданчику, робить рахунок уже 2-0.
25-та хвилина, супер впевнені дії від француза Тюрпена, тому що на цій хвилині він впевнено показує на пенальті. Щоправда, після відеоповтору було помітно, що порушення правил було до штрафного, тож замість пенальті штрафний. Але все ж таки пенальті було призначено в першому таймі, і тут не без впевненості, в лапках, щоправда, від француза Тюрпена, тому що на 42-й хвилині захисник Шотландії Партеус двома ногами врізається в Гюндогана, але Тюрпен впевнено показує на кутовий. Але дякувати ВАРу, відеоповтор, всі побачили порушення правил, в тому числі і французький арбітр, і таким чином призначається пенальті та вилучається Партеус, одним словом, подвійне покарання для Шотландії. І у меншості, і дане пенальті ще й до того ж реалізовує Хаверц 3-0 після першого тайму. Звичайно ж, після цього було зрозуміло, що Німеччина точно перемагає в даному поєдинку, єдине, що не зрозуміло, з яким рахунком. Для Шотландії, звичайно ж, бажано було не занадто розгромно програвати, тому що різниця м'ячів на фініші групового етапу могла щось відігравати. Якщо в першому таймі гру Німеччини, можна сказати, вела молодь, то в другому таймі в більшій мірі ветерани, особливо ті, хто повиходили на заміни – Фюлькруг, Джан та Томас Мюллер, тому що всі вони відзначились результативними діями. На 68-й хвилині Фюлькруг потужно пробиває в дев'ятку 4-0. Після цього, до речі, він ще один гол забив, але той гол через мікроскопічний офсайд був відмінений. Ну а на третій компенсованій Емре Джан акуратно, елегантно за меж штрафної ударом щічкою кладе м'яч в дальню шістку, забивши таким чином п'ятий гол своєї команди. Щоправда, ще до цього на 87-й хвилині захисник Німеччини Рюдігер забиває автогол, зрізає м'яч в свої ворота. Тож 5-1 за рахунком, повна домінація за статистикою. Ось такий перший матч у нас на Євро. Підсумок. Німеччина 3 бали, Шотландія 0. Найрезультативніший матч чемпіонату 6 голів, ну і найшвидший гол чемпіонату 10-та хвилина Флоріан Вірц. Але попереду ще цілих 50 матчів для того, щоб ці показники перевершити. Три з яких, до речі, вже буде сьогодні. В цій же ж групі зіграють між собою Швейцарія та Угорщина, ну і трішки пізніше розпочнуться поєдинки уже у групі Б. Зіграють між собою Іспанія та Хорватія та Італія з Албанією. Про ці матчі ми будемо говорити вже завтра в наступному випуску. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є доволі таки цікава інформація. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.